Як ви ставитеся до купання в ополонках на Водохреще?
Позитивно, це, ну, мені здається, це класно.
Самі колись робили?
Ну, в дитинстві так.
Зараз вже ні.
М, На жаль, нема зараз часу, так, да.
Позитивно. Да, теж.
Купаєтеся?
Ну, зараз ні. Раніше в дитинстві так.
Ні, ще ні разу. Взагалі ставимося позитивно, але ми не окуналися цього року.
А як ви ставитесь до купання в ополонці на Водохреще?
Холодно. Холодно, нормально.
Не купаєтесь?
Ні, ну я не купався.
Я в це не влізав, то я ніяк.
Хотіли би?
Ні, якщо чесно.
А як ставитеся до е, купання в ополонці на Водохреще?
Ніяк, я не знаю, хто це.
Для тих, хто до цього підготовлений, то, звісно ж, так, це добре для здоров'я, але для тих, хто пірнає перший раз без підготовки, то краще все ж таки підготуватися заздалегідь, стати моржем, бо можуть бути проблеми з серцем.
Не пробував такого, але я думаю, я би попробував.
Ну, звичайно, холодна вода – це дуже небезпечно, особливо якщо у річці в ополонку окунатися.
А ви взагалі колись окуналися?
Ні.
Ні, але я там регулярно можу холодною водою помитись.
В Слові Божому написано, що ми повинні робити, як робив Ісус Христос. Він приймав водне хрещення в тридцять три роки. Вже сознательно, бо людина, коли приймає водне хрещення, вона дає обіт Богу служити доброю совістю. А то все забобони. Ми повинні робити так, як написано в Слові Божому.
Я сама не дуже люблю дуже таку воду о, холодну, але дуже багато чоловіків, вони це діло люблять, тому що це і твоє тіло закаляє, Ти як переоновлюєшся від того, що було.
Угу.
І,
а самі ніколи цього не робили?
А, ні, я не хочу.
Дуже холодно, треба загартовуватись дуже.
Угу. А ви самі не пробували?
Ще ні.
А хотіли би?
Да.
Да, я вже так робила раз.
А ти?
Я не пам'ятаю, я ще не робила.
Може, комусь подобається. Я люблю контрастний душ, типу вдома. Це нічого спільного з Ісусом Христом немає, однозначно.
Credo in unum Deum.